Вітаю вас, друзі! Цієї ночі російські мразоти знову здійснили атаку на нашу енергетику. На жаль, є поранені енергетики і пошкоджені енергетичні об'єкти. Атака була комбінованою із застосуванням ірано-російських дронів, керованих авіаційних ракет, балістичних ракет і чотирьох ракет зі стратегічної авіації. Але принаймні ці чотири ракети зі стратавіації було збито іще поблизу лінії фронту. Дякуємо нашим силам протиповітряної оборони за врятовані життя і нагадуємо, що у цю гру можна грати удвох.
Системы П В О работали в Брянской, Ростовской, Белгородской, Орловской областях, Адыгее и Краснодарском крае.
Вночі українські дрони великого радіусу також атакували об'єкти на території так званої Росії. Ну а як саме працювала П П О, ви можете самі подивитися. Хоча ні, деякі успіхи у російської протиповітряної оборони усе ж таки були. У Слов'янську на Кубані російська П П О знищила російський будинок разом із росіянкою.
А вот что от соседнего дома осталось. Вот, видишь? Вот. Вот это все.
Работаем, братья.
Мені щось підказує, що це далеко не остання дронова атака на сьогодні по об'єктах росіян, та й самі росіяни здогадуються, що це іще не кінець.
Ракетно-дронная война, она не прекращается, атаки на российскую территорию не прекращаются, и они, я думаю, будут усиливаться.
У той самий час триває східноазіатське турне Владіміра Путіна. Після того, як він відвідав К Н Д Р, він відправився до В'єтнаму. Звісно, усе це заради миру.
Поэтому в действительности это была миссия мира.
Внаслідок атаки українських дронів камікадзе дальнього радіусу дії у місті Азов вже третю добу горить нафтобаза. Росіяни усе ніяк не можуть її загасити, а тут іще й доводиться гасити іще одну нафтобазу на Кубані.
На Д Н Мский мост, вот она горит, только что прям недавно бахнуло.
Але дрончик хоче в Тамбов. Саме туди, до Тамбовської області, також дрони завітали і підпалили іще одну нафтобазу.
Вот видно, бочка прорвана, херачит с нее огонь. Вот она, это самая основная большая был удар. А еще две параллельно вон горят.
Якщо раптом у росіян виникне дефіцит бензину, вони мають пам'ятати, що у нас є дрони, які вже доставляють бензин, і ми завжди готові підтримати братній народ. До речі, про дрони. Коли Владімір Путін був у Північній Кореї, то дрони там літали, але, на жаль, не такі, як треба.
Центральную часть площади. Тут, кстати, повсюду летают дроны, которые, видимо, ведут прямую трансляцию.
Під час перебування у Північній Кореї з росіянами трапилось максимальне приниження. Коли міністр війни Білоусов, Лавров і інші чиновники зайшли до зали для переговорів, їх звідти вигнали, бо першим мав зайти Кім Чен Ин.
Уважаемый в холл.
Зачем? А зачем мы зашли тогда?
Зачем? А?
А зачем мы уже зашли сюда?
Нет, у нас неправильно приняли. Сейчас мы приглашаем вас в холл. Сейчас подойдут наши руководители.
Ну вы бы сразу предупредили. Сначала говорите, бежать.
Звісно, на це було приємно дивитися, але це не скасовує суті. А вона полягає у тому, що так звана Росія та Північна Корея посилюють свої відносини. Владімір Путін навіть виступив за скасування санкцій проти Північної Кореї, але ці санкції свого часу так звана Росія сама і підтримала.
В этом контексте отмечу, что инспирированный С Ш А и их союзниками бессрочный ограничительный режим Совета Безопасности ООН в отношении К Н Д Р должен быть пересмотрен.
Основною темою для переговорів між двома диктаторами стало протистояння Сполученим Штатам Америки. Владімір Путін навіть поскаржився Кім Чен Іну, що Сполучені Штати Америки надають Україні зброю і дозволяють атакувати російське прикордоння.
Соединенных Штатов, других натовских стран о поставках высокоточных систем вооружения большой, большого радиуса действия, самолетов эф шестнадцать и э, другого высокотехнологичного вооружения, техники для нанесения ударов по российской территории.
І, власне, для того, щоб протистояти Сполученим Штатам Америки, Північна Корея та так звана Росія підписали договір про всеохоплююче і стратегічне партнерство, у якому був пункт про військову співпрацю.
Подписанный сегодня договор о всеобъемлющем партнерстве предусматривает в том числе оказание взаимной помощи в случае агрессии против одного из участников этого документа.
Договором передбачено, що у разі, якщо буде здійснено агресію проти когось із учасників цього договору, то інша сторона має надати максимальну допомогу. Звісно, усе це підписувалось виключно заради миру.
Так что здесь исключительно оборонительная позиция.
Російські пропагандисти одразу пояснили, який саме це має бути мир. Так звана Росія має надавати військову підтримку Північній Кореї для боротьби проти Сполучених Штатів Америки і Південної Кореї.
Ну и мы подошли к американским военным объектам на Корейском полуострове.
Але навряд чи йдеться про передачу озброєнь від так званої Росії до Північної Кореї, бо навпаки, це зараз Північна Корея постачає озброєння так званій Росії для війни проти України. Проте взамін так звана Росія може надати Північній Кореї супутникові технології або технології у сфері ядерного озброєння. Отже, тирани об'єднуються, Владімір Путін кидає виклик Сполученим Штатам Америки, Північна Корея передає росіянам озброєння для ударів по території України, але у той самий час адміністрація Байдена Усе ще забороняє нам використовувати ракети Атакамс для ударів по території так званої Росії, бо це ж ескалація.
Це гіпотетичне питання, про яке мені не варто хвилюватися, тому що політика президента не змінилася щодо використання американської зброї великого радіусу на території Росії.
При цьому абсолютно безглузду та ідіотську заборону атакувати американським озброєнням більшої дальності цілі всередині так званої Росії не схвалюють навіть демократи, які мали би підтримувати таке рішення Байдена.
Якщо це будь-яке інше місце обстрілу, то Україна повинна досягти вогнем і його. Це не напад, це захист. Ви стріляєте, щоб захиститися від наступу, який росіяни намагатимуться обрушити на Україну.
За те, щоб атакувати ракетами Атакамс цілі всередині так званої Росії, виступають і республіканці, тобто є двопартійна підтримка того, щоб ми могли, наприклад, бити по аеродрому Воронежа ракетами Атакамс.
І я це дуже підтримую. Я б хотів внести це в законодавство. Нинішня ситуація просто безглузда. Ми даємо їм атакамси, але ми кажемо, що ви не можете стріляти по центрах забезпечення, які підживлюють російський наступ на центральну та східну частину України.
Проте Байден усе одно виступає категорично проти. У той самий час Владімір Путін після Північної Кореї полетів до В'єтнаму для того, щоб вибудовувати в подальшому антиамериканську коаліцію. У В'єтнамі Владіміру Путіну влаштували розваги і показали йому фото із Владіміром Путіним. Із усіх осіб на фото Владімір Путін впізнав тільки банкетного. Далі так звана Росія та В'єтнам підписали договір про побудову російських біолабораторій.
Обмениваются меморандумом о сотрудничестве в развитии лабораторной инфраструктуры для борьбы с эпидемиями.
І ще В'єтнам, із яким Сполучені Штати Америки намагаються якраз зараз вибудовувати відносини, вирішив подарувати так званій Росії частину свого континентального шельфу.
Инвестиционную лицензию на освоение блока одиннадцать два континентального шельфа Социалистической Республики Вьетнам.
Було підписано також і угоду про співпрацю у військовій сфері. А Владімір Путін нагадав, як свого часу Совєтський Союз допомагав комуністичному режиму у В'єтнамі воювати проти американців.
В свое время Советский Союз, как известно, <clears throat> многое сделал, чтобы помочь молодому вьетнамскому государству выстоять.
Очевидно, що так звана Росія реалізовує довгостроковий план для протистояння Заходу, у тому числі у військовій сфері, у той самий час, як НАТО висловлює глибоку занепокоєність.
Ми, звичайно, також стурбовані потенційною підтримкою яку Росія надає Північній Кореї в ракетній та ядерній програмах.
Якщо Сполучені Штати Америки та наші європейські партнери не переглянуть свою стратегію щодо стримування так званої Росії, вони рано чи пізно будуть змушені заплатити за це надзвичайно високу ціну. Бо тільки сліпий не бачить, що зло об'єднується, тільки сліпий може ігнорувати постійно зростаючу загрозу з боку так званої Росії. Ну а нам із вами, друзі, треба і далі своє робити. Треба робити усе для того, щоб якомога більше російських окупантів подохли. Те, що росіяни досі існують, і справді викликає глибоке занепокоєння. Якщо ви теж відчуваєте стурбованість із цього приводу, допомагайте українському війську.